Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, наше господарство, раді вас вітати, друзі. Дякую, що не забуваєте нас. Ми, в свою чергу, стараємося не забувати про вас. Дещо трішечки рідше зараз ми виходимо на радари і на терени так називаємого Ютубу, але на то є причини. Займаємося зараз дуже важливими справами. Сподіваємося, що вони у нас дойдуть до логічного свого завершення, і разом з тим радісними новинами ми зможемо з вами поділитися. Ну а поки що не будемо забігати наперед і до робочих моментів. Сьогодні, як і завжди, поспілкуємося разом з вами, тому підтримайте нас вподобайкою. Зараз відправимося до наших свинок. Сьогодні багато буде, я би так сказав, конструктиву. Так, друзі, тепер до наших пацюлят, до наших безхвостиків повертається у нас тепло і гарна комфортна температурка. Ну і разом з цим от теплом і підвищенням температури наші паці знову почали мати такий неналежний, я б так сказав, товарний вид, чвакаються у какулети, якомога намагаються облегшити своє таке от тепле і гаряче життя, я би так сказав. Але разом з тим до конструктиву. Буквально нещодавно один із моїх глядачів звернувся до мене із таким дуже обширним коментарем, в якому йшлося мова про те, щоб ми поділилися, розповіли в подробицях з приводу того, чи додаємо ми в комбікорм і в раціон комбікормів трикальцій фосфат, яким преміксом користуємось, чи користуємось БМВД, які добавки використовуємо на нашому господарстві, чи колемо поросяткам, які народжуються безпосередньо від свиноматок, залізо, і чи взагалі є в тому сенс. Ну і якраз от хотілося б на декілька хвилин, але зупинити свою увагу на цьому і, в принципі, поділитися напряму досвідом. Це не те, що повчання, але досвід напрацювання, які ми отримали і напрацювали на власному господарстві за роки, якими займаємося свинарством. Першим у нас в списку інтересів ішов препарат, який називається трикальцій фосфат. Дуже гарний і потрібний препарат, який в обов'язковому порядку, я вважаю, потрібно додавати у раціон ремонтних свинок, свиноматок, які вже народили, лактуючих свиноматок і супоросних свиноматок. Я його в обов'язковому порядку і додаю оцій групі, яку я перерахував. Стосується відгодівельних поросяток, яких ми також мали у немаленькій кількості, то відгодівельним поросяткам я його не додаю. Відгодівельним поросяткам іде гарний збалансований комбікорм. Зараз зупинимося і на ньому.
Безпосередньо зараз перед собою ви бачите ремонтні свинки. Ну а про відгодівлю, що входить у раціон оцього от комбікорма. Так називаємо домашнє БМВД. БМВД виготовлене у домашніх умовах. Туди входить премікс, соєва макуха, сухий підкислювач і зернова група у виді кукурузи, пшениці і ячменю. Якщо ми говоримо безпосередньо про ремонтних свинок і свиноматок, про яких я говорив, тобто лактуючі свиноматки або супоросні свиноматки, сподіваємося, що з часом доростемо ми і до них, тому що всі, хто слідкує за нашим господарством, ви знаєте, що довелося його, можна так сказати, призупинити. Ну і зараз ми стали на щаблі розвитку і, можна так сказати, ростемо і розвиваємося заново. Але технології вирощування, підхід незмінний. Значить, що стосується ремонтних свинок, лактуючих свинок і супоросних свинок. Перший компонент, якщо говоримо про склад комбікормів, це премікс, соєва макуха, підкислювач, абсорбент і зернова група у виді пшениці, ячмінь, кукурудза і висівки. Чому такий, можна так сказати, значно більший асортимент тих от препаратів, які ми використовуємо у раціоні для наших свинок? Безпосередньо трикальцій фосфат – це сполука, яка потрібна і бере активну роль у рості і розвитку, можна так сказати, кістяка і організму як ремок у нашому випадку, так і лактуючих свинок, і супоросних свинок, тому що безпосередньо трикальцій фосфат – це кальцій, який, повторююсь, він бере активну участь і дуже потрібну участь у рості і розвитку нашого поросятки, щоб не було проблем із ногами, з опорно-руховим механізмом в період росту, щоб наші свинки росли гарно, гармонічно, дуже важливо його використовувати. Разом з тим, в період супоросності також його дуже важливо згодовувати і використовувати для наших свинок, щоб поросятка, в свою чергу, гарно росли і розвивалися гармонічно. Ну і разом з тим у свинок не було проблем, повторюсь, з тим же самим опорно-руховим механізмом. Після опоросу, чому важливо додавати трикальцій фосфат, тому що кальцій дуже сильно вимивається з організму свинки разом із молоком, і кістяк, і кістки стають дуже такими крихкими, і хто особливо використовує такий природній метод запліднення за допомогою хряків, і у кого на господарстві великі, я би так сказав, тонажні оці от хряки за 250-270 кілограмів, обов'язково я би рекомендував, це вже прожито і пережито не одною втраченою свинкою і вивернутими і поламаними ногами, тому трикальцій фосфат обов'язково додавати у раціон наших свинок. Що стосується підкислювача, довгий Період додавав рідкий підкислювач, ну а зараз перейшов на сухий підкислювач. Рідкий підкислювач додавав Селко, дуже гарно він і непогано працює, тому в кого є ємності, в які ви заливаєте воду, для того, щоб не накопичувалися там різного роду негарні бактерії, обов'язково можна додавати оцей от підкислювач, він дуже ефективний. Що стосується, зараз додаємо сухий підкислювач від торгової марки ЗВК, додаю його вже більше, ну і використовую більше півтора року, дуже і дуже ним задоволений. Що стосується клінотоксилу, тобто препаратів, які, можна так сказати, борються із токсинами, із мікотоксинами, які можуть накопичуватися у зерні. Ну, для відгодівлі я би не так не вважаю, що це критична якби ситуація, але якщо ви знаєте, що ваше зерно не дуже гарної якості, дуже довго лежить, можливо, трішечки більше вологи, аніж потрібно було у ньому, коли ви завезли його на зберігання в склад чи там у ємності, в яких ви тримаєте, то обов'язково, і якщо безпосередньо в першу чергу ми говоримо про свинок, поросних, супоросних, лактуючих, то клінотоксил, також от препарат безпосередньо від торгової марки ЗВК, в обов'язковому випадку додати, тому що ну, скупий плаче двічі і краще себе перестрахувати, а оці от препарати, вони дуже і дуже гарно справляються із боротьбою із безпосередньо за цими от мікотоксинами, які ну, широкому загалу людей вони можуть бути навіть непомітні. Це не отой от грибок там чи цвіляка, про яку ми говоримо. Мікотоксини, вони можуть бути навіть непомітні оку людини, але оці от токсини, вони за рахунок того, що накопичуються в організмі свиноматки, можуть призводити і до абортів, можуть призводити і до того, що поросятка, які знаходяться в утробі у свиноматки, можуть народжуватися мертві, можуть призводити до того, що у період лактації, коли вже свинка розпорошується і ви починаєте годувати, підбирати там пропавше зерно, починаєте годувати свинок оцим пропавшим зерном, відразу там явних таких проблем не буде, але через недільку, через півтори, через дві мікотоксини накопичуються в організмі свинки, вони виходять разом із молоком і самі найбільші поросятка будуть у ваших виводках лягати. Тому, щоб не допускати отаких от проблем, обов'язково додаю препарати, які от борються за цими от токсинами, які можуть знаходитися і в зерні, і в тій же самій сої. Незрозуміло, соєвій макусі, перепрошую, незрозуміло, скільки вона там лежить на складах. Ну, коли ми цікавимося і запитуємо свіжа-свіжа, нам завжди кажуть, та свіжа. А наскільки вона свіжа, вона може там і півроку лежати, і рік. Хтось напише, та вона там може зберігатися дуже-дуже довго, але навіть якась капелька водички, яка на протязі півроку буде капати в одне й те саме місце, може призводити до оцих от негативних наслідків. Хапнув, десь воно перемішалося, розійшлося, свинка з'їла і получили розу проблем, так називаємо. Так що оці от компоненти, які входять у раціон комбікорму, це трикальцій фосфат, премікс, підкислювач і препарати, які борються із токсинами, я обов'язково на постійній основі додаю, починаючи від ремок, закінчуючи до свиноматок, в якому положенні і статусі вона не була. Що стосується відгодівлі, то там тільки премікс, в принципі, соєва макуха, зернова група, там немає таких величезних ризиків. Повторюсь, якщо я знаю, що зерно якесь неякісне або якісь є проблеми, я думаю, кожен із власників, коли він бере зерно, він розуміє, там кукурузка із там трішки більшою вологою, уже ми трішечки себе якби насторожуємо, зерно десь трішечки, ми вже орієнтуємося, якесь не таке, тоді вже можна щось там додати. А якщо я впевнений, що зерно гарне, якісне, сухеньке, проблем ніяких немає, то на відгодівлю такий от спектр уваги нашої не розповсюджується. З приводу того, користуюся тільки преміксами або ж готовим БМВД, друзі, були якби часові проміжки, коли використовував і БМВД, були і є проміжки, коли використовую премікс і готуємо оце домашнє так називаємо БМВД, але без преміксу воно не обходиться. Тому все в залежності від, можна так сказати, фінансових умов, економічних умов. Безпосередньо зараз, в принципі, свиней можна годувати і на БМВД, так як цінова політика і на відгодівлю, і на усі от компоненти, в принципі, більш-менш нормальна. Ну і щоб не заморочуватись, можна і годувати на БМВД. Коли цінова політика на відгодівлю просідала, шукали вихіди, шукали, що дешевше, експериментували, тому, в принципі, працювали і працюю безпосередньо зараз. Премікс, соєва макуха, оці от компоненти, які я вам перечислив. Все також залежить від того, чи є можливість взяти ту соєву макуху. Премікс, звичайно, він у постійному доступі. Також ще Питали безпосередньо, що за премікс і які торгові марки. Дуже довго від початку повернення на Україну, ну, в Україну працював і використовував премікс від такого приватного виробника. Він знаходиться у Харкові, знаходився у Харкові до початку війни. Це технолог, який працював на одному із найбільших заводів, який займався виготовленням преміксів і різного роду добавок для свинок. Потім він звідти звільнився, викупив приміщення, установив лінію, на якій і виготовляв премікси. І оцими от преміксами я користувався, тому що премікси були дуже і дуже якісні, що безпосередньо зараз дуже-дуже проблемно якби знайти, тому що мішають, бадяжать, ліплять, незрозуміло що. Ну, а після повномасштабних бойових дій, після того, як Кацапня 24 числа з усіх сторін полізла на Україну, його, можна так сказати, фазенда, контора трішечки постраждала і припинив безпосередньо зараз він свою пряму діяльність. Якщо повернеться до неї, ми обов'язково повернемося до його послуг і до його продукції, тому що продукція дуже-дуже якісна. Ну, а безпосередньо зараз купую те, що є у можливості придбати безпосередньо у нас у Конотопському районі, тому що вибір не дуже великий. Так як я називаю наш край у попі міра, ми знаходимося дуже далеко від усіх заводів-виробників і тих же самих преміксів, БМВДшок і тому подібне. І, ну, в принципі, на наш ринок зайшли дві торгові марки, які тут тримаються і, ну, я думаю, будуть триматися. Це Пуріна і Хендрікс. Пуріною користувався першочергово. Зараз використовую хендріковський премікс. В принципі, нормально, гарно працює. Буде можливість спробувати щось більш якісніше, ефективніше. Обов'язково будемо пробувати. Я не б'ю себе в груди, що оце от тільки оце найбільше, найкраще, найефективніше. Якщо щось буде дешевше, працюватиме не менш ефективніше, я обов'язково перейду до того, що дешевше, доступніше, якісніше. Таке також може бути. Якраз от всі торгові марки зачасту, які тільки з'являються на ринку продаж, вони роблять дуже гарно, дуже якісно і значно дешевше своїх колег, які вже дуже довго знаходяться на ринку. А потім з часом всі спаскужуються і продають одне ж і те саме, я називаю ліпнина. Ну, але є як є, працюємо з тим, що в принципі більш-менш непогано і гарно себе зарекомендувало і працює. Що стосується, друзі, процедур із маленькими поросятками, то тут все дуже швиденько, дуже стисло, тому що процедур там як такових не дуже багато. Третій, 13-й день обов'язково залізо з вітамінами, так як свиноматки наші вільного виголу не мають, вітаміну Д у поросяток і у свинок в обмеженій кількості. В принципі, незважаючи на те, що навіть у нас у приміщеннях багато сонячного так називаємого проміння, але це зовсім не те, що їм потрібно. Тому поросяткам обов'язково вітаміни із залізом проколюємо, є потреба, є задача, обрізаємо хвостики, ну, але не завжди це відбувається. Ну і є потреба, є прохання, є задачі, обов'язково робимо і проводимо кастрації на третій-п'ятий день після народження, тому що це термін, коли поросятко якомога швидше і безболісніше переносить всі оці процедури, не потрібно його різати у ті 12-13 кілограмів, потім поросятко 3-5 днів перестає їсти, зупиняється на деякий термін в рості, а поросятко оце от на третій-п'ятий день, коли проводимо йому, кабанчики точніше, коли проводимо їм кастрацію, вже буквально через день вони не помічають того, що їм була така проведена міні-операція. Так що, в принципі, що стосується вакцин, не одне відео у мене вже зняте. Обов'язково від парвовірусної інфекції вакцинуємо, обов'язково вакциную від колібактеріозу, тому що це також дуже недооцінена зараза. Ну а разом з цими величезними і жаркими погодами ця біда буває вистрелює. Що стосується кокцидіозу, то також ситуативно, якщо бачимо спалахи на господарстві, що поросяток з'являється кокцидіоз, даємо кокцидіостатики, якщо ні, лишній раз не пічкаю поросят як лишніми препаратами. В принципі, я так думаю, швиденько, але стисло і зрозуміло відповів на оце от обширне питання, яке цікавило мого глядача. Сподіваюся, що він подивиться це відео. Якщо щось стане незрозуміле, обов'язково ставте запитання ще внизу в коментарях. Пишіть в коментарях також своє бачення з приводу того, що я говорю. Пишіть і розписуйте ті процедури, які проводите ви із своїми свинками, які стоять на відгодівлі, із свиноматками, із ремонтними свинками, тому що, повторююсь, наш канал створений для всіх тих людей, які бажають рости і розвиватися в сільському господарстві. Звичайно, трішечки більше ми приділяємо нашій самій улюбленій сфері сільського господарства, це свинарство, але тим не менш в нас на господарстві є овечки, кролики, гусочки, курочки, тому трішечки, але ну, кожен раз, коли ми з вами зустрічаємося, ми затрагуємо ті от проблеми, які або нас касаються, або вас касаються, але тим не менше канал створений для того, щоб всі бажаючі і охочі могли розвиватися і рости в тій галузі, яка їм лежить до душі. Так що, товариство, сподіваюся, що ви на початку поставили нам вподобаєчку. Якщо не поставили на початку, поставте в кінці, підпишіться на канал, тому що далі, я вам дуже обіцяю, буде дуже цікаво.
Так що пишіть коментарі, бережіть саме головне себе і працюємо, не зупиняємось.